Прийшов до Т Ц К оформити відсрочку від військового призову, а отримав штраф. І так, чоловік пішов до Т Ц К, щоб отримати відсрочку, натомість отримав штраф двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень, що вирішив суд наприкінці публікації рішення суду із цього питання. Обставини справи. Чоловік намагався через суд визнати протиправною та незаконною постанову начальника Т Ц К про накладення на нього штрафу за частиною третьою стаття двісті десять прим один КУпАП Кодексу України про адмінправопорушення. Які підстави? В постанові не зазначено, коли саме він не з'явився за викликом до Т Ц К, також не зазначено інші порушення при отриманні повістки. Чоловік оновив свої військово-облікові дані, отримав направлення на В Л К та пройшов медичну комісію та, мабуть, визнано придатним до військової служби. Пізніше чоловік звернувся до Т Ц К із заявою про надання відсрочки від військового призову в зв'язку із постійним доглядом. Тоді йому було вручено ще одну повістку для візиту до Т Ц К. Чоловік зазначає, що виконав вимогу закона та прибув у визначений час та день до Т Ц К, де йому під підпис було вручено відмову у наданні відсрочки від військового призову. Пізніше чоловік прибув до Т Ц К, як це було зазначено у повістці, але не зміг потрапити до будівлі Т Ц К через дуже великі черги. Але черги – це не форс-мажорні обставини та не поважні причини неприбуття за повісткою до Т Ц К та С П. Чоловік не був повідомлений про час, дату і місце розгляду його адміністративної справи, що порушило його законні права та інтереси, протиправності процедури притягнення до адміністративної відповідальності, як зазначив чоловік. Що ж вирішив суд? Причини неприбуття позивача до Т Ц К за повісткою не були підтверджені жодними доказами. Начальником Т Ц К було винесено постанову про накладення штрафу, оскільки військовозобов'язаний чоловік не прибув за викликом по повістці та протягом трьох діб від визначених у повістці датою часу прибуття не повідомив про поважні причини неприбуття та таким чином скоїв адміністративне правопорушення, передбачена частина третя стаття двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Суд зазначає, що згідно КУпАП протокол складається у разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять прим один КУпАП, розгляд яких віднесено до компетенції начальника Т Ц К. Якщо особа не з'явилась без поважних причин або вона не повідомила причину неприбуття на виклик, будучи належним чином повідомленою про дату, час і місце виклику для розгляду адміністративної справи. У подальшому чоловік може бути притягнений, наголошуємо, до кримінальної відповідальності за ухилення від проходження військової служби, тому що було визнано придатним до військової служби, зазначена стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України за такі діяння. Тому у подальшому, якщо вручать йому мобілізаційне розпорядження, настає кримінальна відповідальність, а не адміністративна. І замість штрафу можлива кримінальна відповідальність. Якщо вам необхідна юридична допомога щодо оскарження, наголошуємо, незаконних дій Т Ц К, тоді пишіть у особисті повідомлення. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Задавайте свої питання наприкінці публікації рішення суду. Дякуємо вам за вашу увагу.